Вітаю парозахоплених у себе на каналі. Сьогодні буду з вами ділитись парфумерними радощами. Справа в тому, що в моєму гардеробі прибуло нових парфумок. І це було абсолютно неочікувано і радісно, і взагалі просто вау. Справа в тому, що я виграла приз. Я виграла приз у е, Parfums Dusita. Dusita Parfums. У Dusita. Коротше, у Dusita я виграла приз. Набір з трьох флакончиків мініатюрних по п'ятнадцять мілілітрів, саме того набору, про який я давно мріяла. Як це сталося? З місяць тому dusita проводили конкурс на честь дня народження Піссари Моміджані. І це був творчий конкурс, не просто лотерея, розіграш, а треба було зробити творчу роботу на тему одного з їх парфумів. І я зробила, власне, творчу роботу. Залишу посилання тут під відео, вона є у моєму парфумерному інстаграмі, там можна подивитись. І ця робота зайняла друге місце. Було тільки два місця. Перше місце зайняла дівчина, яка зробила ціле е, керамічне намисто, ну таке якесь прям дуже красиве, е, і присвятила його одному з ароматів Dusita. А я зробила акварельну роботу з монтажем відео, таке, ну, коротше, можете подивитись, посилання тут в інфобоксі. От. Чесно, на, за перше місце дарували великий флакон, а за друге якраз набір мініатюр. І, чесно кажучи, я думала, що навіть якщо б я виграла перше місце, я б у них просила цей набір мініатюр, бо мені хотілося саме його. У них зараз на сайті можна обрати набір мініатюр будь-який, зібрати будь-які аромати, які у них є в мініатюрах, і зробити такий сет з трьох. Але раніше, коли тільки запустили ці сети, це було два роки тому, було тільки два набори, які продавались. Тобто вони вже були зібрані, ти не міг нічого обрати, це були сталі набори. І мені один з них сподобались прям всі аромати. Я тоді на Екзанці була, і я хотіла купити, купити цей семпл, ну, цей сет, але сказали, що на виставці не продають, тому а де продають, тільки запустили в продаж, у рідкісних магазинах воно було, з доставкою я вирішила якось не заморачуватись, ну, коротше, якось воно все відкладалось, відкладалось, я ніяк не купувала, але оскільки я хотіла прямо у них там на Екзанці купити цей набір, вони мені просто подарували сет з трьох пробників з того набору. Це Moonlight in Chiangmai, Issara та Erawan.
От, розпаковочку, як мені прийшла посилка. Я довго її чекала, до речі, мені не скинули е, якийсь трек-номер, чи хоч що, чи хоча б повідомлення, що вони вже відправили посилку, і я довго реально сиділа і очікувала, коли ж ця посилка прийде, тому що, ну, мені було страшнувато. Я в Словакії, я ще тут з поштою не дуже добре знаюсь, і як воно доходить, чи дійде, чи правильно я ввела адресу. Ну, коротше, ці всі страхи внутрішні. Я тому не розповідала у себе в телеграм-каналі, що я виграла цей сет. І просто чекала, поки він приїде. І коли він приїхав, стільки щастя, я вам покажу зараз розпаковку, а потім розкажу про всі ці аромати. Отже, перший аромат в цьому наборі. Я спочатку думала, що я віддам його чоловікові, але тепер я хочу ним користуватись сама. Я думаю, що ми будемо ділитись. Це аромат Issara. Він раніше мені він здавався найменш цікавим, не те, щоб цікавим, а таким, що я буду особисто носити з цієї трійці. Але тепер, коли він у мене є, він мені дуже подобається. Він справді має чоловічий уклон. Я на себе так бризну. О, на вулиці дощик пішов.
Це у нас солодкий табачний аромат. Він дуже приємний, він підбитий шавлією, голками сосни, але в цілому це м'який такий амбровий табачний, трошки медовий, мені здається, аромат, хоча він на бобах тонка. І він органічно звучить і на дівчатах, і на хлопцях. От мені він подобається, якщо ти в якомусь теплому одязі, в светрах чи в твідовому, тві, в твідовому якомусь піджаку. Я чомусь одразу уявляю одяг в клітинку, щось е, в сторону шотландського стилю, ну якісь такі малюнки на тканині, з шерсті, з кашеміру, такого плану. Дуже він приємний. Е, Зазвичай я табачні аромати не дуже, але тут, тут такий обережний табачок, він мені подобається. Значить, наступний аромат – це Moonlight in Chiangmai. І це дуже незвична композиція. Ти не можеш зрозуміти, чи це деревинний аромат, чи це квітковий аромат. Але от у кого я не питаю, всі однозначно кажуть, що це жіночий аромат. Я не впевнена, що це пря... справді якийсь тільки жіночний. Але може і справді жіночний. Він дуже красивий, він дуже оригінальний. Мені подобаються аромати Dusita тим, що вони десь на перехресті класичного звучання ароматів і якогось такого східного, східних мотивів. Тому що він ніби простий, але не дуже простий. Вони дуже носибільні, вони щільні, вони шлейфові. Влітку, чесно кажучи, я жоден з них не можу на себе вдягти, бо вони мені защільні. А от на прохолодну погоду, тобто три чверті року, аж бігом. М-м, яка гарна річ. Я відчуваю цитрусові ноти, я відчуваю жасмин, я відчуваю дерево. Взагалі у піраміді є тикове дерево, я не уявляю, як воно пахне, але відчувається, що тут якась цікава деревина. І а, взагалі відчуття від парфуму, що це щось темне, щось а, про сутінки, а, щось інтригуюче. Такий аромат не дуже простий і от він справді він інтригує. Ти хочеш принюхуватися і зрозуміти, про що він взагалі, чим він пахне. Бо насправді я не знаю жодних ароматів, схожих на Moonlight, на Moonlight in Chiangmai. Дуже гарна річ. Подобаються ці цитрусові ноти, які зберігаються на протязі всього життя парфуму і які облегшують цю деревину і, здавалося б, щільність. Тобто він більш прозорий, ніж від нього очікуєш з одного боку, але він більш щільний, ніж можна було б носити на спеці чи влітку, особисто на мій погляд.
І третій аромат – це Erawan. На тему Erawan я робила творчу роботу. Він як зелений травний аромат. Мені подобається, мабуть, найбільше. Ну, скоріше, це типу моя тема, мій профіль, це те, що я ношу зазвичай. Це молода травичка, зелена, це трошки також якихось бергамотних бризок, наприклад, цитрусових таких, кисленьких, з гірчинкою. Тобто зелений, травний, свіжий, з гірчинкою, з цитрусовим уклоном. Дуже гарна річ. Мені подобається, знову ж таки, не дивлячись на те, що це зелений профіль, виключно на прохолодну погоду. От. Але окрім цих мініатюр, як ви бачили, мені прийшов оцей набір з трьома ще семплами. Це Le Pavillon D'Or, Le Sillage Blanc і Fleur de Lalita. З цих ароматів я була знайома лише з одним ароматом Le Pavillon D'Or, і він у мене ось в такому, в такій пробірочці. Це інжирний аромат, але він не просто інжирний, це складний інжирний аромат, тому що окрім інжиру, тут є трошки м'ятки, трошки чабрецю, якихось ще травок і є деревина. Тут пишуть, що тут багато ірисового корню, але мені більше про трави, типу чабрець, м'ята і власний лист інжиру. І деревинність. От чим далі до розкриття, тим більше я відчуваю деревинності. Так, я сприймаю Le Pavillon D'Or саме як інжирний аромат, але тут цікава композиція. Це приємний про свіжість, про чистоту, про природність. Гарна річ, але знову ж така вона досить щільна, і я знову ж не можу її носити влітку. Тому, ну, такі dusita, вони мають шлейф, вони мають розкриття і вони мають оцю щільність. Ще, до речі, щодо павільйону, то він в розкритті має білу квітковість, яка ще більше збагачує композицію. А цей аромат, ла, мабуть, Le Sillage Blanc, отак правильно. Він мені дуже до вподоби, я його бризну в картонку, бо навіть не хочу його на собі носити. Не тому, що це погана композиція, ні, вона просто не по моєму смаку. Взагалі дуже якісна річ. Це справа в тому, що це шипр, причому гальбанумний шипр. Він дуже схо... і ще й табачний. <laughs> Я відчуваю тут мокрий табак, гіркий гальбаном, оцей гіркий мох, мшистість таку.
Дуже, а, і ще й шкіру, дуже схожа на Бандіта Піге, але набагато більш носибельний, він більш гладкий, він більш зрозумілий, він, ну, його приємніше носити. Якщо Банді, не дивлячись на його популярність і нереальну крутість, він для мене кострубатий, він шершавий, його важко носити, він занадтий, то цей набагато більшій кількості людей зайде для того, щоб реально носити на собі, а не просто поставити на поличку в якості якогось музейного експонату. Тому так, Le Sillage Blanc має місце бути, і це дуже гарна робота, вона така вилизана. Ще один аромат Fleur de Lalita. Fleur de Lalita мене вразила, тому що взагалі цей аромат про білі квіти, де солює лілія. А мені від лілій зазвичай погано стає. У мене починає інколи боліти голова або просто через якусь таку тваринність та жирність від цих пелюстків мені стає трошки поганенько. Але тут така ніжна, квіткова дівчача історія. Це просто якийсь букетик різних, різнобарвних квітів, і серед них також є і білі, і є лілія, і вона зовсім не заважає. Знову, чистота, дівчачість, квітковість, ніжність, ніжність і витонченість. Дуже гарний аромат. Мені подобається, хочу сама його поносити, саме от коли настрій дівчинка-дівчинка. Так, е, окрім цього, дуже красивий аромат, взагалі у dusita дуже красиві е, саме квіткові парфуми. Е, мені подобається cavatina, це один з найкращих ароматів про конвалії. Про конвалії. Коли я їх пшикаю на себе, то це реально ніби мені принесли букетик конвалій. Дуже гарна річ. Мене одразу відносить на кінець зими. Я бачу перед собою сніг і цей букетик конвалій. Справді, один з найкращих ароматів про конвалії з усіх, що я чула коли-небудь в своєму житті. Cavatina – супер річ. Я коли домовлялась про те, щоб мені вислали цей подарунок, я питала, чи є у них окремо мініатюри каватіни, тому що я б хотіла собі ще й прикупити. Але, на жаль, каватіну вони не продають окремо, не можна придбати. Шкода, може, якось наступним разом, тому що у мене тут складається вже набір ароматів, які б я ще хотіла собі. Наприклад, Anamcara. Anamcara – це теж про квіти, це теж білоквітковий букет, він дуже гарний. Він Про туберозу, зелений чай, апельсиновий квіт. Це дуже красиво замішано разом. Є зелені ноти, є білоквіткова ніжність, є е, цікавість апельсинового квіту, який чіпляє мозок. Завжди я люблю аромати з апельсиновим квітом, тому він мені дуже заходить. Тут немає е, зайвої тваринності, е, чи індольності, чи чогось такого. Ідеально складений білий букет. І саме через те, що там є трошки терпкуватий зелений чай, не так сильно, як в Astrophil Stella, ем, Chiangmai е, дев'ятнадцять тридцять, чи як там він називається? Ні, е, Шанхай, <laughs> Шанхай дев'ятнадцять тридцять, так. От, е, не такий терпкий і яскравий, але е, тут він саме більше в свіжу сторону, менше гіркоти, більше свіжості зеленочайної. Дуже красива річ. І тепер я думаю, а чого я не попросила, раз cavatina немає, мініатюрки, чого я не попросила докупити ще Anamcara? Ну, це ще питання. Коротше, відкладемо це питання до наступного року, мабуть. І ще два аромати, які у мене тут є, це La Rhapsodie Noire і Oudh Infini. Окей, La Rhapsodie Noire. Цей аромат я, мабуть, на себе не хочу вдягати, не дивлячись на те, що він про лаванду, але тут така бритвена лаванда. Вона разом з деревиною, е, кава, яка є в піраміді, от коли ви бачите каву разом з лавандою, і якщо там деревина і мало солодких інгредієнтів, то воно, скоріш за все, буде пахнути чоловічим, таким чоловічим парфумом. І воно пахне дещо характерним, не дуже для мене цікавим, хоча і якісним чоловічим парфумом. Я б не сказала, що це той аромат, який би я взяла і подарувала своєму чоловіку, але якщо б він їм пах, я була б не проти. Якось так, що з одного боку я не можу рекомендувати і бігти, і купляти його, а з іншого боку, якщо він у вас вже є і ви ним користуєтесь, то від вас гарно пахне. Щось таке, ну, типу, гарний чоловічий парфум, але нічого такого, від чого я там поплавлюсь, наприклад. От, і останній аромат – це oudh infini. Ай, швиденько ми сьогодні по ароматам проходимо. А, так. Oudh Infini для сміливих. Тому що, окрім того, що, власне, тут пахне удом а, і трохи трояндами, тут ще є животинні ноти, які пахнуть Ну, ліпьохой пахнуть. Не коров'ячою, конячою. Конячою ліпьохою та крупкою конячки. Тобто, на кому як розкриється. Від когось буде туалетний шлейф, а від когось дорогий і східний шлейф. Тому тут, звісно, треба експериментувати на собі, і це точно не та річ, яку можна наосліп собі купляти флаконом. Я рекомендую почати з пробника. Отже, що? Для чоловіків з цих всіх ароматів я дуже рекомендую спробувати Issara, тому що це просто чудова річ. Також можна спробувати Le Sillage Blanc як шипровий аромат на осінь, на прохолодну, на меланхолійний настрій. Можна спробувати інжирний Le Pavillon D'Or, теж такий унісекс приємний, про свіжість, про ем, природність, ось щось таке інжирне. Інше, мені здається, більш в жіночу сторону, але, звісно, зараз немає ніяких кордонів, тому е, пропоную з ними просто ознайомлюватись, тому що гарна якість, гарна якість, цікаві композиції, вони гладко складені, тому так. Я давно знайома з брендом Dusita, але давно я ніяк не могла записати відео про них, мабуть, я чекала оцей набір. Тепер він у мене є, я дуже задоволена, і це не кінець, тому що я відчуваю, що я буду у цього бренда ще купляти, реально купляти аромати. Мені дуже подобаються ці мініатюрки по п'ятнадцять мілілітрів, і я буду намагатись купляти саме в таких форматах, враховуючи мою шафу парфумерну, не думаю, що мені треба більше. Але так, це бренд, який справді вартий до уваги. Тому я сподіваюся, ви поставите вподобайку цьому відео і розкажете, чи є у вас якісь аромати від dusita і що вам подобається, чи може вам взагалі бренд не зайшов. Розкажіть мені, будь ласка. Зустрінемось під відео. Бажаю всім гарного дня і бувайте! Ви все ще тут? Це добре, тому що я хочу розіграти серед вас оцей набір семплів Issara, Erawan та Moonlight in Chiangmai. Тут ще достатньо ароматів, щоб з ними роззнайомитись. Також буде оця пробірочка інжирного Le Pavillon D'Or. Що треба зробити? Вам треба, звісно, залишити якийсь коментар про що завгодно, але в цьому коментарі мають бути присутніми три квіточки тюльпанчику. Три тюльпанчики, і це буде для мене знак, що ви приймаєте участь в розіграші. Тому я чекаю на ваші коментарі. І у вас є всього лише три дні від моменту виходу цього відео до моменту, коли я почну розігрувати ці аромати. Бажаю вам всім знову гарного настрою і успіхів, і удачі виграти ці семпли. Дякую всім за перегляд. Бувайте!